Розставляти людей в кадрі, поправляти їм ногу, руку, підборіддя, казати «замри і посміхнись» – це ознака непрофесіоналізму. І взагалі я вважаю, що позування руйнує всю атмосферу на зйомці. Але я не радикал, тому давайте розбиратися по порядку, коли позування працює, а коли його точно необхідно виключати з ваших фотосесій. Якщо ви знімаєте звичайних людей, то вони не мають вміти позувати. Позують моделі. Раніше позування теж було необхідно, коли експозиція займала дві, а то й п'ять хвилин. Дійсно, тоді потрібно було всім висадитися перед камерою, завмерти, не дихати і сидіти чекати, поки камера зафіксує. Але ми живемо у двадцять шостому році, наші камери набагато більше вміють, ніж сто років тому. Отже, давайте розберемося детально, коли позування нормально, а коли його точно не потрібно використовувати. Почнемо з того, коли позування ок. Якщо ви фотографуєте фешн-зйомки, там однозначно фотографу важливо вміти поставити модель. Друге – це лукбуки або модельні тести, де також вам потрібно максимально швидко та ефективно створити картинку для замовника. І третє – це реклама, рекламні зйомки. Але на рекламних зйомках продають не людей, а одяг. Тому, звісно, в рекламних зйомках фотограф теж обов'язково має розуміти, як вигідно поставити людину, щоб вона гарно виглядала в кадрі. У всіх інших випадках, наприклад, сімейні фотосесії, портретні, якщо ви людей ставите, поправляєте їм підборіддя, ви просто знищуєте момент і знищуєте кадр. Чому так? Зараз все поясню. До речі, багато з вас хто знає, що в мене є курс, який так і називається «Непозування». Це не реклама, вона буде потім, на якому я ділюсь своїм методом, як робити живі, насичені лайфстайл фотосесії. І багато хто з вас може справедливо зауважити, що я зацікавлена сторона, тому я записую це відео, щоб продати свій курс. Скажу чесно, як є. Так, я хочу, щоб мій курс купували люди, які хочуть знімати справжні емоційні і лайфстайл фотосесії. Проте метод непозування я розроблював для себе. І декілька років я тільки ними користувався на своїх фотосесіях і відтачував його. Відтачував, довершував, і тільки в минулому році мені прийшла ідея, що я можу цим методом ділитися з іншими фотографами. Але мета цього відео не продати вам курс, а поділитися своїм досвідом. Що робити далі, це вже ваша справа. Позування дуже часто – це спроба зімітувати емоцію. І якщо, наприклад, для професійних акторів чи для професійних моделей це не є проблемою, то для звичайних людей зімітувати емоцію означає натягнути на себе маску, почуватися дискомфортно і тим самим зруйнувати справжність моменту. Поки ви будете розставляти людей по кадру чи ставити їм ніжку, ручку, ви можете впустити з десяток ключових моментів, які могли виникнути самі по собі. Другий дуже важливий момент, чому позування руйнує, це психологічний. Коли ви підходите до людини, берете її за руку чи ставите її руку кудись, цю сюди, людина може закриватися. Просто тому, що ви заходите в її особистий простір, навіть якщо ви попередили, попросили, і навіть якщо клієнт сам вам сказав, знаєте, я не вмію позувати, поставте мене якось. Я теж раніше ставив людей, аж допоки я не почав користуватися одним простим секретом. Щоб отримати класний і емоційний кадр, набагато простіше дати людям якесь просте завдання, а не ставити їх. Наприклад, замість того, щоб імітувати біг, я їм кажу, пробіжіться звідти сюди і полоскочіть один одного в кінці. І врешті в мене виходить з десяток класних емоційних справжніх фотографій. Ще одне, це інсайдерська інформація від моїх клієнтів, які приходили від інших фотографів, і кожен фотограф дає різний досвід, але люди мені розповідали, що коли вони приходили від інших фотографів до мене, то зі мною було набагато простіше, коли я їм давав, там, наприклад, міні-завдання, чи ми працювали по якомусь сценарію, ніж коли їх фотографи виставляли. Люди мені казали, що вони відчували себе манекенами, а фотографів бачили, неначе вони якісь ляльководи. Людина, коли відчуває себе манекеном, вона відчуває себе об'єктом. Якщо ти відчуваєш себе об'єктом, ти ніяковієш, тобі не подобається весь процес, і ти тільки чекаєш, коли це все закінчиться. Більшість людей, я вам скажу, навіть може дратувати той факт, що ви порушуєте їх простір, як я казав, навіть якщо вони готові до цього, вони все одно це терплять, їм це не подобається, бо дуже часто люди не знають, що можна ж було інакше. Да? Тобто індустрія фотографії вже давно привчила, що будуть ставити нас, треба трішки потерпіти. Але це не є правилом, це не є чимось обов'язковим. І саме це відео я записую для того, щоб розказати вам про інший метод. Позування і фотографія, вони нерозривно пов'язані історично. Але це не означає, що це єдиний правильний метод, як працювати з людьми. За моїм досвідом, люди набагато краще реагують, коли вони себе вільно почувають, коли вони розслаблені. Особливо чоловіки, яких притягнули на фотосесію, і вони думають, що я зараз буду якусь робити діч, їх там заставляти робити цю долоньку і ставити туди дітей чи ще чогось. Коли вони дізнаються, що взагалі абсолютно нічого цього не буде, вони будуть просто нормально проводити час зі своєю там дівчиною, дружиною, родиною. Вони видихають, розслабляються і, повірте, це дуже сильно впливає на кінцевий результат. Давайте ще трошки глибше копнемо в психологію людини. Коли люди приходять до нас на фотосесії, що вони хочуть отримати? Вони хочуть не тільки гарних фотографій, вони хочуть взагалі емоцій. Вони хочуть пережити якийсь певний приємний досвід. І чому багато людей не ходять на фотосесії? Вони не впевнені в собі і вони не впевнені в тому, чи допоможе їм фотограф почуватися впевнено. Думаю, зрозуміло, про що я говорю. І фотограф, на мою думку, повинен вміти створювати саме такі умови на фотосесіях, щоб люди відчували ці емоції. Щоб кінцевим нашим продуктом було не просто посилання на галерею з фотографіями, а саме чудово проведений день. А фотографії – це як результат, як фіксація того чудового проведеного дня, де ви керували всім процесом. І якщо у вас виникає питання, що ж я маю робити, що я маю казати людям? Якщо я мовчу, вони стоять стовпом, тому мені легше поставити людину, поставити їй ногу, руку і зробити хоч якийсь кадр, і хоч якимось чином вирулити фотосесію. Тепер трішки детальніше про мій метод. Привідкрию декілька секретів, як я працюю. По-перше, я відношуся до всього процесу як режисер. Люди мої актори, але вони без акторської освіти, вони не вміють а грати, позувати. Саме тому я попереджаю їх заздалегідь, що у нас буде проходити фотосесія не так типово, як вони звикли. Я буду їм давати якісь завдання, або ми придумаємо одразу якийсь сценарій, як ми проводимо фотосесію. Наприклад, прогулянка зранку в місті. Вони заходять в кав'ярню, снідають. Це, по суті, як побачення в місті, прогулянка. І я третій зайвий на цьому побаченні, я фіксую моменти. Тобто головна ідея – створити такі умови, щоб людина забула про камеру. Реально, і це дійсно працює. І весь свій метод, і весь свій досвід, як це робити, ви можете знайти в описі до цього відео на моєму курсі непозування. Мій метод вчить налаштувати тонку психологію ще задовго до зйомки, як поводитися на самій фотосесії, що казати людям, які міні-завдання, приклади міні-завдань, які фотографії виходять, коли ви кажете те чи інше завдання, як розговорити, як розслабити і як спіймати саме той ключовий кадр. Про все це в моєму курсі. Але однозначно, коли точно не можна використовувати позування, і я ніколи не раджу вам це робити, це репортажна зйомка, тому що це просто руйнує саму суть репортажу. Коли ви хочете дійсно справжні емоції, коли ви хочете дійсно справжні реальні живі кадри, тоді потрібно тільки працювати з завданнями або сценаріями. Ну і третє, коли люди проти постановочних фотосесій. Вмовляти їх, особливо чоловікам, давайте хоч трошки ви постоїте, а потім можете вийти з кадру, вони точно до вас не повернуться. Бо, як я раніше казав, люди приходять за емоціями. І чоловіки так само хочуть отримувати справжні і приємні емоції та спогади від самого процесу фотосесії. Що ж, давайте підсумуємо. Сучасний фотограф – це, по суті, режисер. Ви маєте контролювати на локації максимальну кількість елементів для того, щоб створити саме той кадр. Завчити п'ятдесят поз – це, в принципі, окей, якщо ви будете займатися лише постановочними фотосесіями. Але якщо ви хочете бути в тренді і знімати натуральність і емоції, вчити пози і користуватися ними – це те ж саме, що стріляти собі в коліно. Навіть якщо сьогодні вашому клієнту було нормально, що ви його ставили, завтра він побачить іншого фотографа, який робить живі, дихаючі справжні фотографії, і він може піти до іншого фотографа. Ніхто не хоче бути манекеном і восковою фігурою. Знімайте життя і гарних вам кадрів.